Хотів я сьогодні попрацювати зі станочком, розграфити стола. Втулочки, до речі, я запустив п'ятнадцять міліметрів в діаметрі, десять штук. І щоб закріплювати заготовку. Потім пізніше, як вже все зроблю, чи як буду робити, покажу в процесі. І треба буде ексцентрики, такі теж зажимчики, вирізати. Виріжу з Д С П, у мене такі різні кусочки є. І шпінделем ще хочу намітити отвори, щоб закріпити четверту ось. Четверту ось, мабуть, отак, як вона тут стоїть, в цьому місці її там і закріплю. Тут вона заважати не буде, працювати я буду тут. Чому взагалі не вийшло попрацювати? Тому що не запускається операційна система. Викинув я повністю той системний блок та ящик і зробив ось таким чином. Виніс сюди, знайшов, у мене валявся модуль зовнішній ю ес бі, тому що незручно було до материнки підключатися постійно. Тут буде зручніше. Кнопку зробив так. Ну, це тимчасовий варіант, але всі знають, що тимчасове це не постійно. Єдине, що мене хвилює, так це те, що один жорсткий диск, на ньому Windows стояв і всі програми. І, мабуть, звідти я параметри не зможу витягнути. Це ось проблема. Можливо, знайду другий жорсткий, поставлю на нього Windows і попробую витягнути якусь інформацію, точніше, якусь всю інформацію, яка на цьому вже є, попробую якось витягнути. Програма в мене є, просто що станочок відкалібрований, параметри я ніде, на жаль, не записав. Це погано, треба буде наступного разу запишу і залишу десь тут недалеко. От, в принципі, і все. Сюди ще лазер хочу прикріпити просто для, для того, щоб мітка була, щоб можна було ось ікс ігрек виставляти, знати відстань по осі X і Y від лазера до фрези, і потім уже просто зміщати її в сторону. Ось таким чином. Думав ще в системник такий серверний поставити плату, але вона туди просто не підходить, тому вирішив ось так зробити. І місце з'явилося, то стояв ящик, системний блок стояв десь по ці пори, і ось по ці пори, здається. Він просто все тут зайняв все місце і місця не було. І чим краще такий взагалі варіант, це, це тим, що пил, там треба повністю системник було відкривати, вичищати. От, а тут навіть якщо буде пил, просто компресором дмухнув, на процесор дмухнув, вичистив все, де нічого немає. Воно то забив, туди попадати пил буде швидше, але вичищати його буде теж не складно. Або пилососом, або компресором дмухнув, та й все на цьому. Ну, поки така ситуація, піду я завантажувати Windows. І завтра вже буду його встановлювати, мабуть, і зроблю вже все інше. Там недовго. Єдине, що відкалібрувати станка треба буде по-новому. Але це теж, думаю, не проблема.